Ай. Так, вітаю, вітаю. Дали прусака зеленого. Та що, полетіли. Будемо летіти десь сюди. Подивимось, що в нас тут зможемо. Так, тут узік, да, узік. О, сразу, сразу глянь. Ну, що за агресивні люди то? Що тобі? Ого. Тут це гарний стрибочок, мені подобається. Так, давай видивлятись. Де рух? О. І як тобі бігається? Так, у нас є ось дробовичок такий дирявенький. І якщо чесно, то я краще його візьму. Десь ось сюди. Так, відкриємо, відкриємо. О, та це ще краще. Так, підберись, підберись, хорошо. І того, давай дивитися, що в нас тут. Так, давай, кстати, можна оце підпити трошечки, та й бульку хватануть. Хить. Так, давай дивитися, що у нас поряд. Справа ніби ніхто не біжить, тут ніби нікого нема. Ну, майже встиг, майже встиг, любий друже. Дякую за бульку. Я нею скористаюся. Скористаюся. Отличненько. Хорошо. Це все діло, конечно, супер. Давай перезаряд зробимо. Може, хтось поблизу буде тут тусити, та я. А я буду не готовий, це буде якось. О, гля. Це що то фу, блядь. Нахуй. Стараємось не ругатися, але коли така дресня випадає, аж слів не знайдеш якихось адекватних. Та побігли, побігли, що робити? Так, підбігаємо потрошечку. О, бля. Nice cool story. Обожнюю.
Обожнюю, коли десь хтось тусе, не видно. Що це таке? А! То барашек. Хе. Барашек, барашек. Так, ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Вже як я не люблю ці будинки, це просто, бляха, якийсь кошмар. Це просто ненавиджу, не розумію. Не розумієш просто, де хто, з ким, кого. Ну, ніби усьо, да? Ніби усьо. Попадаємо, попадаємо. Непогано попадаємо. Так, від цього здихались, поїхали. Задуємо фотенько, поки зона нас не чургикає. Так, сюди. Так, ну це що? Це бій дробовиків, Карл. Ух ти ж. Нормальненько. Ай. Різкий, різкий хлопчик. Різкий. Гарний бій. Гарний бій.